Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, ви на каналі Метабівер, і в цьому відео я розповім вам про 15 непоганих ігор різних жанрів, що вийдуть в 2023-2024 роках. Це ігри, які або не підходять під інші добірки, або їх недостатньо. Вони збираються в мене в окремому списку, тому час від часу буду випускати такі відоси в Інігрети. Вони маловідомі широкій публіці, але перспективні, як на мене, і варті уваги. Тож погнали! Розпочинаємо з гри Pacific Drive. Це такий собі сталкер на колесах, і я не жартую. Тут ми маємо гараж, де поліпшуємо, ремонтуємо та споряджаємо автомобіль, і тоді відправляємося на ньому в експедиції в зону відчудження, яка знаходиться на Тихоокеанському узбережжі Сполучених Штатів. Зона тут це жорстке місце, повне аномалій, потойбічного, жахливої погоди та інших загроз. Вона змінюється після кожної експедиції. Побудуй машину, яка впорається з негодами зони, та розгадай таємницю катастрофи, що тут колись сталася. Стріляти тут ні в кого не можна буде, як я зрозумів. Суто дослідження та виживання. Виходить в цьому році. На другій позиції пазл головоломка He Who Watches. Я не любитель такого, але бувають виключення, і ця гра може бути одним з них. Це Dungeon Crawler, де ми потрапляємо в кімнату і маємо розгадати пазл, дійти до виходу та перейти в наступну. Дуже нагадує портал за концепцією. В цій грі фактично немає підлог. Ми можемо пересуватися в усіх площинах, включаючи і стелю. Ще маємо магічний лук, яким перемикаємо важелі. Вже є демка, я спробував і мені сподобалось, але трохи не вистачає якоїсь історії, хоч на базовому рівні. Дати виходу немає. Продовжуємо з грою симулятор ліквідатора наслідків аварії Чорнобильської АЕС. Це гра від польської студії, яка розробляється вже давненько. Тут ми можемо відчути себе ліквідатором Чорнобильської катастрофи. Якщо гра вийде, то тут будуть всі події від самого початку і до кінця. Гратимемо за різних робітників від пожежного до працівника станції, використовуючи різні інструменти. Прийми участь в знакових подіях катастрофи та узнай всю правдиву правду. Навіть нададуть тягар нелегкого вибору в критичних ситуаціях. Виглядає непогано, як на мене. Є демка, дати виходу немає. На четвертому місці Chasing The Unseen. В грі покинутий напризволяще хлопчик щось шукає в велетенському сюрреалістичному світі. Що саме він шукає, не розкривається. Світ тут нереально атмосферний та досить чудернацький. Його населяють велетенські істоти, по яким треба лазити. Вони, як я зрозумів, можуть підвести в потрібному напрямку. Таких дивовижних локацій та велетенських істот буде досить багато, і усі вони різні. А якщо хлопчик впаде, то в нього є парашут на цей випадок. 17 травня можна буде спробувати демку. Загалом дати виходу немає. На п'ятій позиції шутер від першої особи Moon Mystery. Події гри розпочинаються на місяці, але, судячи з трейлеру, подорожувати ми будемо по усій галактиці і, можливо, в часі. Головному герою треба розгадати таємницю подій, що нещодавно сталися на місяці і на землі. Досліджуй як сам супутник Землі, так і інші планети. Гравцеві нададуть транспорт для подорожі, як місяцехід, різноманітні космольоти та навіть субмарина. За даними з офіційного сайту, вони вже створили 7 планет, 6 одиниць транспорту та 5 видів зброї. Всього планується 15 рівнів до гри. Дати виходу немає. На шостому місці хтось лежить, тож переходимо одразу на сьоме: гра Super Bomberman r 2 Ох, я пам'ятаю, як в комп'ютерному клубі якась частина серії була досить популярною грою, бо грати можна було як в Герої 3, декільком гравцям за одним ПК. Ця гра, в свою чергу, що виходить вже 13 вересня, матиме найбільше контенту за всю історію серії. Тут буде 4 режими битви, серед яких один, де одночасно гратимуть аж 64 гравця. Це, як я зрозумів, королівська битва. Вижити має тільки один. Також буде якийсь сюжет з подорожами на інші планети. Особисто я чекаю. Олди тут бо далі гра в олдскульному стилі кращих хітів 90-х. Echoes of the Living За історією, в 1996 році в маленькому європейському містечку розповсюдився туман, що перетворив людей на зомбі. Головному герою треба вижити і розгадати таємницю туману. Геймплейно це той самий Resident Evil з фіксованою камерою зверху, але з сучасною графікою та ефектами. І без недоліків класичних ігор. По як ми пам'ятаємо, камера зверху ще там урока виходить в четвертому кварталі 2023 року. На восьмій позиції ще одна забавка для розслаблення та споглядання гарного зображення на екрані гра After Us. Ми в ролі Гаї, духу життя, подорожуємо по сюрреалістичному постлюдському світу та рятуємо душі останніх вбитих тварин. Землю ми бачимо через очі цього духу, тому тут все абстрактне та захоплююче. Ми бачимо світ, де люди не ужились з природою і до чого це привело. Гайї будуть протистояти якісь пожирачі, які мають вигляд людей ті, мабуть, що не понажирали ще при житті. Дата виходу 23 травня 2023 року. Дев'яте місце і гра Corpus Idax. Це імерсивна RPG від першої особи з ближніми боями. Розробник обіцяє крутий левел дизайн, де ми будемо робити свій власний шлях. Наприклад, закриті двері можна хакнути, відімкнути відмичкою або зламати. Розвинена діалогова система, система навичок, розвиток репутації серед фракцій, що будуть в грі. І найголовніше це крута боївка, заснована на фізиці. Ви тут б'єтесь, як Джекі Чан, а противник реагує на удари, куди ви його б'єте. Зовнішній вигляд у гри не дуже, але геймплей виглядає цікаво. Дата виходу листопад 2023 року вже 10-ту сходинку займає RPG Monster's Domain. В описі в стімі написано, що ми тут типу захищаємо якісь приміщення, куди зазвичай ходять герої за лутом. Граємо за усіляку Нежить. Але я пограв демку і там все зовсім не так. Гра змінила концепцію і наразі це клон Overlord, якщо ви ще пам'ятаєте таку гру. Вбиваємо когось, потім перетворюємо на Нежить, і воїн стає нашим міньйоном. Таких міньйонів можна набрати цілу отару. В демці я нападав на табори людей, і судячи по мапі гри, далі будуть набіги на міста та села. Є інсти з пастками та перепонами, крафтинг та розбудова бази. Ще обіцяють українську локалізацію. Дати виходу немає. Далі гра Arkeyland. Це партійне RPG у великому відкритому світі. Досліджуємо ми його з видом від першої особи. А якщо доходить до бійки, то вид перемикається на ізометричний, де битви проходять в покроковому режимі. Розробники обіцяють цікавий світ, створений вручну. Він буде наповнений загадками, секретами та квестами. Розпочинаємо ми якимись невдахами і зможемо просуватись за кар'єрними сходинками та стати поважними лицарями чи дослідниками історії. Битви також будуть продумані та цікаві. Дати виходу поки немає. На 12 му місці Rising Front це однокористувальницький симулятор битв, стратегія та FPS-шутер в часи Першої світової війни. На екрані буквально сотні, а інколи і тисячі солдат. Битви підкріплені регдол фізикою тіл. Розробник хизується гарною оптимізацією гри, що вже в диковинку в наш час, та аутентичністю подій. Вона вже є в ранньому доступі, і наразі гравцеві доступні 9 сценаріїв, які в точності повторюють реальні битви. Дати виходу повної версії, на жаль, немає, але і того, що вже є, вистачає награтись до схочу. Шановні друзі, запрошую вас в мій телеграм-канал. Я його активно веду і спілкуюсь там з підписниками. Також, якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мене або разовим платежем на Донателло, або підпискою на Патреоні. На Патреоні є нетематичні ексклюзивні відео про самостійне вивчення англійської мови. Також не забуваємо донатити на ЗСУ. Посилання на все будуть в описі. Продовжуємо з грою The Voidness. Це науково-фантастичний психологічний жахастик з унікальними фішками. Граємо ми за жінку космічного спеціаліста, яку відправили на далеку планету досліджувати пустоту та морок, що її заполонили. Нічого не видно і пересуватись можна тільки скануючи все навколо особливим пристроєм. Але будьте уважні! Пустоті ви блукаєте не одні. Від потвор можна або втікати, або ховатись. Розгадайте таємницю пустоти та те, що сталося з вашими колегами в ній. Гра вже доступна в ранньому доступі, дати виходу повного релізу немає. Додамо трохи двовимірної перспективи. Гра Space Prison. Це соціальний виживастик з покроковими боями та елементами RPG. Головний герой потрапляє в космічну в'язницю, де керують свої закони. Поліпшуй камеру, в яку тебе запхнули, прокачуй вміння, крафти нелегальні предмети та бийся в покрокових боях з інопланетними потворами, щоб стати головним паханом на зоні. Будуй корисні зв'язки, допомагаючи в'язням, приєднуйся до однієї з місцевих банд, заведи домашніх тварин яких? А як ти думаєш? Пацюків, звичайно що. Відгодуй армію космічних пацюків, і вони будуть готові битися за тебе, дати виходу, поки що немає. І на останньому місці гра Silence of the Siren. Ця гра явно натхнена героями 3 та подібними іграми, але в сеттінгу наукової фантастики. В грі ми будемо подорожувати по різних планетах, досліджувати їх, будувати базу, розвивати наших воїнів та їх вміння, і битися з противниками на гексогональних полях бою. Розробники обіцяють декілька фракцій зі своїми унікальними базами, типу замками, та глибокий лор світу. Ну побачимо, що вийде. На перший погляд, наче нічого так. Анімації трошки бідненькі, але враховуючи, що такі ігри не часті гості в індустрії в наш час, то згодиться. Дати виходу немає. На цьому це все до зустрічі.